Золота доба Англії, Єлизаветинська епоха — це все про часи правління королеви Єлизавети І Тюдор. Донька Генріха VIII і Анни Болейн. Її батько стратив матір, коли Єлизаветі було всього 2 роки. Вона виросла під опікою кращих вчителів свого часу, була неймовірно ерудована та знала як мінімум шість іноземних мов. У віці 9 років була неймовірно травмована стратою п'ятої дружини Генріха VIII. Це сформувало в ній негативне ставлення до шлюбу, про що стало відомо з її листів до шостої дружини її батька. Єлизавета прийшла до трону після своєї сестри по батьку Марії І Тюдор. Країна дісталась їй в економічному занепаді та жахливому розколі католиків проти протестантів. Єлизавета І була протестанткою, але терпимою. Вона запроваджує повернення супрематії, тобто монарха як голови англіканської церкви. Знову відділяє церкву від Риму і запроваджує акт про однаковість. Цей акт залишає певні католицькі обряди, але церква англіканська. Це згодом заспокоїть суспільство. Стиль її правління — протекціонізм, тотальна підтримка державою будь-якої галузі промисловості. В її часи творили Шекспір і Марлоу. Стався розвиток мореплавства, експансія земель, перемога над непереможною іспанською армадою, поява так званих морських псів, які приносили чималі гроші у державну скарбницю, грабуючи награбоване з іспанських кораблів, які йшли з Південної Америки. За 44 роки її правління стався неймовірний розквіт Англії. Деякі історики кажуть, що їй пощастило, просто випав вдалий час. Проте я не погоджуюсь з цим. Вічно молода і пишно вдягнена, успішна королева Мадонна, незаймана діва. Чи були у неї особисті таємниці? Навіть не сумнівайтесь, були. А в чому секрет її вічної молодості? Про це у наступних Reels.